Місце Замоскворіччя, метраж 44 км. Кімната 1, висота стель 3,2 м. Дизайн студіо 8, фото Михайло Клаптів, коротенько, невелика площа для профі не перешкода. На 44 квадратних метрах дизайнери розмістили кухню, їдальню, спальню, вітальню і це, не рахуючи вбиральні і просторого санвузла. У чому секрет? У грамотній плануванні і меблів, зробленої на замовлення. Подробиця. Замовник, успішний партнер юридичної фірми, купив студію в ШК «Англійський квартал» в якості хорошої інвестиції. Нашим завданням було оформити невелику міську квартиру, в якій приємно розслабитися після суєти дня або зупинитися на деякий час між поїздками і відрядженнями. Замовник з дружиною обидва працюють, активно проводять час. Це ми теж врахували в інтер'єрі, розповідають дизайнери Олександра Морозова і Наталія Чайка. Автори проекту нестандартно підійшли до планування студії. Всі зони в квартирі збудовані як паз. Центром є функціональний блок, який об'єднує кухню, вбудована шафа і альков, в якому розмістили ліжко, решту площі поділили між вітальнею, обідньою зоною і компактною вбиральнею. А ось санвузол вийшов просторий, в ньому спроектували душову і встановили унітаз за перегородкою. Головне достоїнство квартири – вікна в підлогу і стелі висотою 3,2 метра, щоб створити максимально відкритий простір, але при цьому зберегти приватність різних зон. Дизайнери відмовилися від дверей на користь легких скошених перегородок. Їх пристрій зажадало використання вбудованого плінтуса в рівень зі стіною. В обробці дизайнери використовували різні фактури. Гладка фарба для стін і дерев'яна підлога поєднуються з натуральним каменем на кухонному фартусі і стільниці. У колірній палітрі зробили ставку на всілякі відтінки сірого. Натхненням для проекту, як і завжди, для нас став сам замовник. Створюючи і продумуючи інтер'єр, ми представляли його гуляють по березі моря холодним ранком, північне море і гаряча чашка ароматного чаю, образи, які лягли в основу інтер'єру, розповідають дизайнери. Питання зберігання вирішили за допомогою прихованих систем. Щоб не захаращувати простір речами, спроектували містку гардеробну і велику шафу в спальні. Шафа була зроблена за ескізами дизайнерів в столярній майстерні «Сарафан». Замість стандартних приліжкових столиків в алькові придумали спеціальні ніші, що знову ж дозволило залишити більше простору. Замовник був проти стильового освітлення, тому використовували кілька світильників у формі галочок, які підсвічують стелю зі стін, споти над кухнею, торшер і бра з рідерами в спальні, але світильник над столом все одно запланували стильовий, монохромний. Правда, під час одного зі спільних походів в магазин замовник побачив різнокольоровий світильник іспанського дизайнера Артюро Алварес і просто закохався в нього, відмовити від покупки було неможливо. Монохромна концепція розвалилася, Діляться Олександра Морозова і Наталія Чайка. Ми спочатку були вкрай спантеличені, але виявилося, що не так складно його вписати. Ми розробили нішу над столом, яка своєю геометрією перегукується з малюнком на світильнику, підтримали його кольоровими аксесуарами і деталями. В результаті веселий світильник органічно вписався в інтер'єр. Меблі в інтер'єрі тільки найнеобхідніша, вбудована шафа і кухонний гарнітур підкреслюють лаконічні і чисті лінії. У зоні їдальні використовували стільці і стіл замовника, їх відреставрували і перефарбували відповідно до стилю інтер'єру, не обійшлося і без вінтажу стілець в спальні і столик у вітальні, речі з історією, які ідеально вписалися в обстановку. Планування. Бренди представлені в проєкті: вітальня меблі, крісло Філап, диван Сіц, дерев'яні столики, артефакт стойок, столик, студія вінтажних предметів, лампи 50-60 років освітлення, підлоговий світильник, боцонцепт, декор, вази Лаформа, фотографія Анастасія Соболєва, галерея Птічка Принт килим, лековер спальня, декор, панно над ліжком Ірина Маркман, галерея Арт Брют Мосцов, меблі, узголів'я диванчиков стілець, студія вінтажних предметів, лампи 50-60 років текстиль, Лей, Лін Студіо Луфілап кухня, меблі, гарнітур виконаний на замовлення, столярний цех Сарафан стільці, Лаформа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.